Всіх вітаю, красунечки! Сьогодні для досягнення ваших цілей я хочу вас ознайомити з новою лінійкою перетворення вашого тіла. Кому це знадобиться? А це для того, щоб відновити ваше тіло. У кого є стяжки, чи нерівний тон, чи, мабуть, обвисла шкіра. І ці предмети вам допоможуть. Наші крема боді. Зустрічайте! Після використання цієї серії ваші проблемні зони стануть більш упругими, зміцнюючими, і ви будете виглядати краще. Але ж в нас вже скоро буде літо. Як же ж масажер буде допомагати? Крем треба антицелюлітний гель або на масажер, або на зону, яку ви будете вирівнювати, підтягувати і рухами вертикальними вбивати на проблемні зони до повного вбивання. Отака краса. Я в офісі. Прийшла зняти для вас відео і показати наші новиночки. Зараз все несу жіночки, яка замовила. Переглядайте попереднє відео, там є вся інформація про цю новинку.